Доброго ранку, друзі. Приїхав в магазин Lowe's. Перед роботою заїду, думаю, заберу дещо, деяке замовлення, тому що з'явилась дуже гарна пропозиція від Bosch, і вона лімітована. Ну, я маю на увазі по кількості товару, тому слід її забрати. Так, друзі, давайте покажу швиденько, що я купив в магазині Lowe's. Зараз є така гарна пропозиція. Ось такий дриль, ось такий імпакт, дві батареї по 2 амперогодини, зарядний пристрій. Давайте покажу, як виглядає. Зараз коштує від 12 тисяч гривень. Чому від 12 тисяч гривень? Того, що цей набір має ще додаткову опцію. Ну, точніше, ця акція має додаткову опцію при купівлі цього інструменту. Там ще є на вибір, ну, штук 6 різних інструментів. Заходьте в телеграм-канал shotofrom, там я приклав фото того, що є по цій акції. В даному випадку замовили імпакт, дриль, а також ось такий потужний ударний дриль. Цей ударний дриль йде без батареї, суто тушка, ручка, кліпса. Тобто ось це все з доставкою морем покупцю стало в 12,5 тисяч гривень. Також там є колонка, болгарка, насос, ліхтарі, мультитул, шабельна пила. Коротше, заходьте в телеграм-канал shotofrom, подивіться і, якщо цікаво, замовляйте. Акція йде, ну як йде, акція лімітована, тобто кількість товару обмежена. І ціна, я думаю, доволі приємна. Того, що в інших магазинах, в нашому ж штаті, ціна на цей інструмент на 50 баксів дорожче, ніж в одному цьому магазині. Не знаю, з чим це пов'язано, але що, є така пропозиція, є така можливість, гадаю, треба купувати. Кому цікаво, звертайтесь. Також замовили ще один набір, до нього буде йти ще болгарка в комплект, ну, як додатковий інструмент. Але її немає зараз в цьому магазині, доведеться декілька днів почекати, поки її привезуть. Так що, друзі, серія, знову серія, акція лімітована. Кому цікаво, звертайтесь, з радістю допоможу викупити та відправити. Але треба думати і приймати рішення швидко.